Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак, і сьогодні ми розглядаємо дві такі медалі. Це вироби В Т О Орден київської фірми. Значить, до приурочення до двадцятої річниці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, Ц С О А. Сьогодні розглядаємо два типи. Тип перший, тип другий. Значить, зараз ми про них поговоримо більш детально. Загалом у нас Альфа створено у дев'яносто четвертому році, тому виходить, це відзнаки дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Це у нас початок антитерористичної операції, початок війни з Росією. Значить, відрізняються по розмірам ні, розміри однакові. Латунні колодки, це їх різні рідні стрічки. Розміри ось такі. По роки дев'яносто чотири дві тисячі чотирнадцятий, двадцять років. Значить, перший тип, він такий більш масивний і більш вигнутий. О, цей такий більш плаский. Більш плаский і більш світлі такі емалі тут використані, ніж на цьому варіанті. Крім того, по реверсу. На другому варіанті реверс, бачите, дзеркальний, позолота, а тут патинований. І на першому варіанті медаля йде з номером, номера в нижній частині, другий варіант без номеру, БНовський. Значить, ця медаль реально не має офіційних нагороджень від керівництва Служби безпеки України для співробітників Служби безпеки України. Окремі е, співробітники, окремі начальники м, замовляли тиражі на компанії В Т О Орден і нагороджували своїх підлеглих цією медаллю. Але коли я казав, що немає офіційних нагороджень, я мав на увазі, що нагородження цією медаллю не, ця медаля не проведена в нагородній системі Служби безпеки України як офіційно окремим наказом.
Є накази про нагородження нею окремих начальників підрозділів, які до двадцятої річниці видавали її своїм співробітникам підлеглим окремими тиражами. Тому номери е, нагороджень можуть повторюватись. Як приклад, там один підрозділ і другий підрозділ замовили, наприклад, тиражі по п'ятнадцять штук. Номери йдуть з першого по п'ятнадцятий, значить, є і там, і там перший номер, і там, і там десятий номер, і там, і там дванадцятий номер, ну і так далі. Щоб ви розуміли. Перший тип, другий тип. Ну, перший тип, його вартість на фалеристичному ринку, так як і другого, практично вони однакові, десь по триста п'ятдесят гривень. Це мінімальна. Ну, а далі, далі як то, скільки у кого фантазії буде. Так, то медалі якісні, вироблені гарно, зроблені добре. На реверсі, до речі, хто бачив попереднє відео, яке стосується ЦСО А, використаний у нас вовк з того пробного шеврона альфівського, про який я казав раніше, що мав би бути в дев'яносто четвертому році введений безпосередньо по формі одягу, але не пройшов. Історію я вже розповідав, повторюватись не буду. Дякую за увагу до мого відео, дякую за перегляд. Слава Україні!